Ех, хочеться якогось тепла та затишку у ці похмурі дощливі дні. Знаєте що? Ми вирішили відправитись до пустелі, але не звичайної. Ми відправляємось на іншу планету, на Пандору. Тепер ми шукачі сховищ. Мене тепер будуть звати Моус, я дівчинка з великим робопотенціалом, а Уфорія Флак, робот, який може призивати собі на допомогу петів. От такою компанією ми відправляємось у Пандору. До наступної зупинки нас підвозить Маркус, де нас зустрічає робот Клаптрап. Він вводить нас у курс справи. О, все. Уї. Що ти, голова?
Ти без мене кудись е, у уїздив.
Я рятую Глактрепа. До нас прилетіла Ліліт, у минулій частині ігровий персонаж класу Сирена та командир яскравих нальотчиків. Від неї ми дізнаємося, що вона збирає команду шукачів сховища, а це ми і є, до речі. Під час знайомства з Ліліт я трохи переревнував Уфорію до її пета.
Да-да-да-да, да, моя бусинка, моя бусиночка. О боже. <laughs> Я за що?
<laughs>
<laughs>
Я ревную. Отже, після знайомства вона веде нас на тимчасову базу. І в зборки твої, типу, найкрутіший цей пет — це жук.
Ну, конечно, ти мій найкращий пет. Жук.
Трохи вивчивши наш новий великий будиночок,
Опа, фрістайла. Ракамакапу.
Ми грати будемо, чи ми паркур?
Ні, ми паркур.
Ми відправились далі на сусідню базу фанатиків. Ой, а це не ти. Я думав, що за потвора? Я думав, це ти.
Охуеть, спасибо.
Де ми врятовуємо Вонна, лідера бандитської фракції Діти Геліоса. Це, якщо що, його оце все ми, що ми перелопашили. Це він тут лідер.
М.
Наша наступна зупиночка – це Еллі, яка нам допоможе із нашими транспортними засобами. Яка солоденька. Ага. Так.
Так.
Забравши собі по транспортному автомобілю,
Ніхуя собі, блядь. Ніхуя собі, блядь.
ми вирішили поробити додаткові завдання. Оу, shit! От йому в сраку треба. Чуєш? Стріляй в сраку, в сраку, в сраку. А його в сраку вбити треба, чи що? Вбий його в сраку. Так, я відволікаю, стріляй. В сраку, в сраку його лупаш. Ага.
Лупашу, лупашу, якщо що.
Лупаш по сраці, по сраці. Бля, головне, щоб твоя собака не добила його. Лупаш по сраці, по сраці, по сраці.
Що що?
Чуєш? Не вбили в сраку його.
В смысле?
А, ні, в сраку галочка стала. Здавши всі додаткові завдання, ми продали мотлох та відправились за картою сховищ до клану Сонцеруйнівників.
Ёбаный на. Охуеть, я щас сдохну, да?
Угу, угу.
Заебись.
Да.
Меня стріляв. Ти в мене стріляв? Єба, от это ти криса.
<laughs> Ти не поняла?
Просто.
Ого, ти бачила фліпси?
Нет.
Ми залупашили боса клану з цією дебільною назвою та познайомились з головними злодіями цієї гри. Це м- блогери. Так. Вона висмактує життя зі свого чубріка.
Так она соска.
Брати Каліпсо нападають на Ліліт та поглинають її сили сирени.
Бля.
О. О, це ті дві гніди.
Надо было сначала, а потом ці, ці дві гніди. Просто дай мені карту. No way. Давай зробимо це. Отримав. Піймав. Got it. О, стрімери. <laughs>
Да, вони стрімери.
А. <laughs>
Але ми успішно відбиваємо Ліліт та тікаємо на нашому кораблі. Не в мою смену. А ну, з Ліліт побалакай. А, ну я
А, все, я її рисаю.
Ага, давай.
Та що ти мені в очі отут дуєш? Just дуєш.
Хі-хі-хі. Після всього цього ми летимо на іншу планету – Прометея, корпоративна мегапланета, якою керує корпорація Атлас.
Прометія.
Отак от. О. Ля які. Ого. Джа...
Нічого собі.
Джагерніт. О, там Джек, бачила? Зліва. На цій планеті ми знаходимо чудернацьких монстрів Для ануси.
Лянуси. <laughs>
Та нову союзницю Лорелай, яка очолює опір проти сил Маліва. Так, і що, наше я в робота сів, щоб мені оцю м, скотиняка.
Хто скотиняка? Я?
Оце дівчинка. Ну ти теж. Відбивши з Лорелай атаки військ Маліва,
Лахатня.
кльово ти.
Вот.
Чмошники оці ти. Та трохи просунувшись по місту, ми зустрічаємо Зеро, колишній шукач сховищ. Тепер він найманець Атласу. О, Зоро, Зіро, Зеро.
Озера.
На місці Зеро ми знайшли нашу першу легендарну зброю. Бадіка така. О.
Підготувавшись до наступного завдання, ми вирушаємо до штаб-квартири ворожої корпорації. Я просто на всі гроші собі затарив цей збільшення цього.
Пеніса.
Та якби ж то він. Якби ж то він збільшився. Трохи посварившись, ну я маленька дівчинка.
А.
У мене рожевий револьвер.
Ти, блін, пародія на хентай.
Слышиш, ти пародія на хінкаль.
<laughs>
<laughs> Ми дійшли до... Дуже розумний. Містер Розумник.
Настільки розумний, що тільки мозок і залишив.
Гігачад. Ми забираємо мозок гігачада, бо він містить біометричні дані та код доступу, необхідні для зламу головного серверу Маліван.
Катка.
О, мозок, я його мозок ще й забрав. Отак от, тупі, але сильні вирішують питання. Прибувши на наш корабель, з нами зв'язується Май, сирена та колишня вартова сховища, та просить допомогти їй відбити атаку сил Маліван. Ми вирушаємо на Афінасу.
Є. Ніби тебе з корабля.
В тебе з корабля.
Бля.
Та разом з Майєю ми боремось проти солдат Маліван. Ого.
О, це я,
Ну, <laughs> я ж тобі казав.
але набагато крутіше.
Майя.
<chuckles>
Так, коротше.
Дякую. <chuckles>
Пройшовши далі, ми знайомимось з Авою, ученицею Майї. <laughs> Лупаш і лупаш.
О, я бачу.
Забравши фрагмент ключа від сховища, ми відправляємось на корабель. Наступним нашим завданням стає повернення на Прометею для допомоги Атласу у боротьбі з Малівом.
No, fuck you, fuck you.
Ми вирушаємо на зустріч з Різом, генеральним директором Атласу. Він нас відправляє на орбітальну станцію, щоб знищити лазер. Вау, диви де ми.
Да, тут нема не не
Немає нічого сенсу в житті.
Немає нічого зайвого. Все, що навколо зовні.
Володів цим лазером Катагава. Ми з ним ще будемо зустрічатись у ході гри. Він голова корпорації Маліван. Ми знайшли у ньому схожість з... Ем, як його там...
Это какой-то молодой этот, э, Джокер, чи як його? Джексон.
Дж, Дж, Майкл Джексон.
Да-да.
Ну, щось таке. Пройшовши по орбітальній станції, ми знищили сервери Маліван. Дивись туди, прямо, назад.
О, токсичненько було, конечно.
Кльово, так?
Да.
Ну, все. Дійшовши до кінця, ми знищуємо лазер.
Я.
А, це не ти, це робот.
Я.
Дивись, дивись, дивись. У вікно, де ти?
Да, бачу.
<laughs> Пригаєш. Щоб побачити.
Да.
У-у-у.
Обосраться. Крутяк. І кого ми це тут, е, роз ебали?
Китайозіка якогось. Забираємо ще один фрагмент ключа від сховища. Опа, дощ, дощ, дощ із луту, так. Повернувшись на базу, ми передаємо ключ та ніс та вирушаємо у північний район Прометею, щоб зустрітися з Різом особисто, і прямуємо до секретного входу у штаб-квартиру Атлас.
Moving on Atlas H Q.
А, м, а, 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 м, а, м, м, а, а, о, а.
М-м-м.
Ага. Відбивши напад Маліван, ми зустрічаємось з Зіро, який зрадив Різа та хоче вбити його, але за нього заступається другий Зіро, який знімає шолом з першого, і це виявляється Категава. Неймовірно. Ми відлупили Категаву за те, що він переодягся в Зіро. Після цієї перемоги Різ нам дає ще один фрагмент ключа. Вже третій. Може, час вже і відкрити то сховище? І так, нарешті ми вирушаємо відкривати сховище, щоб активувати наш ключ.
М.
Моя ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Не не твая, мая.
Моя ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха, моя ха-ха. О. Відкриваємо, ми відкриваємо цей, якщо що, сховище. Відкривши сховище, до нас вийшов монстр сховища. Ми його ну дуже приємно зустріли. Так.
Знизу випльоскується.
Ого, і що? Це монстр сховища.
Ремпейджер.
Чмошник якийсь ти, а не ремпейджер.
Ой.
Щас ми тебе залупасимо. Після того, як ми залупашили монстр сховища, ми залупашили його. Так, що у нас? О.
О, він прям виригав.
Ми пішли у саме сховище та забрали якийсь радянський прикол. А, ми залупашили монстра сховища. Оу, ми у сховищі, до речі.
Ще. Ой.
Вау. Прикольно. В той час, як ми лутали ну такі собі скарби, на Маю напали брати Каліпсо та, вбивши, забрали її силу. Оу. Оу, shit. Але в нас немає багато часу сумувати. І ми мандруємо далі на Еден шість, де отримуємо сигнал про допомогу від Вейнрайта Джейкобса, спадкоємця корпорації Джейкобс. А, це Джакобс?
Ну.
Це тип, який зброю робить?
Це тип, який каву продає?
Якобс, монарх.
О, він монарх!
Так, добрий вечір, Якобс, монарх. Він нас просить врятувати сера Гаммерлока, якого вкрала його сестра, леді Аурелія Гаммерлок. Ми вирушаємо у фортецю, де утримується сер Гаммерлок. Тут явно машини мають їздити.
Ну да.
О.
Все, давай, садись на свою машинку і безкорисна.
Чу, так я...
Ти їй же розбила цю фігню. Це безкорисний я, машинка якраз корисна. По дорозі ми зустрічаємо Бріка, одного з оригінальних вартових сховищ. Так, це ж з першої.
Брік брейк брок.
З першої частини ігровий Чубрікс. Опа. А, ми ж з ним грали, до речі, здається, і в першій частині. Можливо, я тобі брешу.
Ну так не тренди тоді.
Але це... Дєц. Він нам трохи допомагає пройти. Далі ми зустрічаємо Тіну, яка трохи подорослішала після другої частини. І ми допомагаємо їй приготувати піцу, яку ми використовуємо для прориву до сера Гаммерлока. Єй, вона зробила вибіху фіху. Ще ми бачили Мордекая. Ну, то так, просто.
А.
Мордекай. І ось ми знайшли Гаммерлока. О, Хаммерлок. Узань. Бля, прикольно, у нього ж живіт занімовано. І сосочок, я бачу сосочок. Ха-ха-ха. Вбивши боса, який його охороняв, ми поїхали назад на базу. Так що, що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. І що, і що, і що, і що?
No. Всьо, я його вбила.
Та по дорозі зустріли здорового динозавра. Обана.
Він, до речі, <chuckles> з'їв мій цей, е, велосипед.
Петер? Так. Повернувшись на базу, Джейкобс нам повідомляє, що сестра сера Гаммерлока, Аурелія Гаммерлок, запросила нас до маєтку Джейкобсів для переговорів. Він підозрює, що це пастка, але вважає, що це єдиний спосіб дізнатися більше про ключ сховища на один шість.
Треба такі, м, пригоди, конечно, пройти, щоб сюди потрапити, але це того вартує, да, це дуже гарно.
Да ми ще не були там, що нас там б'ють. Нарешті ми добрались до хати. Вона була великою та гарною. У маєтку нас зустрічає Аурелія, та після короткої розмови ми розуміємо, що вона працює з сестрами Каліпсо, і на нас нападають її охоронці. Мандруючи по маєтку, ми знаходимо підказку до ключа. Розгадавши головоломку, відкриваємо потайний хід, де знаходимо дерев'яну платівку Монті, на якій міститься підказка до ключа сховища. По дорозі назад ми знаходимо сауну. Трохи відпочивши, повертаємо платівку. Вітя ж реально підгорає. Дивись.
<chuckles>
М-м-м, з бульбашками.
Мгм.
Ага. Я, здається, варюсь тут. Ух, добре, добре, гарненько.
Я теж. О да, я тобі ще трошечки жопку поджарю. О да, да.
Дякую, дякую, дякую. Є. Далі Вейнрайт просить нас знайти колишніх співробітників Джейкобс для боротьби з культом дітей сховища та Маліван. Познайомившись з Клеєм, Так по-дебільному <laughs> біжить і дивиться на мене. Ого. Ми зачищаємо місто та рятуємо полонених.
Багато кемп не буває.
Мало, може?
Ні, багато.
Мало.
Та багато, господи ж ти.
Мало. Далі Суперклей відправляє нас до форту Саншайн, щоб порятувати Далтона, майстра зброяря. Що він хоче?
Я нюхаю клей.
Перемігши міні-боса, ми звільняємо Далтона. І що?
Ууу.
У, вот так треба робить.
Прикольно. Це щось не випендрюся.
Блядь.
Що ти там <laughs> красуєш?
Де. Яку саме?
Він дарує нам ключ від свого сховища зброї, та ми чесно ділимо винагороду. Але це тільки через любов Уфорії до снайперок.
Ні, ну я її продам.
О.
Навіщо мені вона?
Бать, шмаганула. <laughs> Навіщо вона мені?
<laughs>
<laughs> Понюхала і так. Кемпа. Після цього ми повернулись на базу до Гаммерлок, який передає нам дерев'яну платівку. Відтворивши платівку, ми дізнаємось про місце знаходження уламків ключа до сховища. А це прям диви, кресло, щоб комусь вухо воно горлопанило. Вирушаємо до наступної локації, де знаходиться розбитий корабель, сімейна коштовність, колишній флагман родини Джейкобсів.
Я з тобою. Я біжу.
Давай. Давай.
А, куда? А!
Ну, де, <laughs> де ліфт?
Я не А, а.
Ти... Смурф, давай швидше.
No, fuck you. <clears throat> Так.
Перед входом був великий динозавр, але це наша не перша зустріч, і мені здається, він нас впізнав. Так, коротше, давай так зробимо. Ого, він <laughs> прям понюхав мене. Ще в цього рекса ми знаходимо Валекс, навігаційний ШІ корабля, який тепер перебуває у плюшевій іграшці. І нарешті ми зайшли до корабля. Зараз будемо мух їбати. Ну, в смислі, вбивати.
Слухай, я не думала, що ти будеш ділитися такими думками.
Це бажання, а не думки. Я не думав, я бажав.
<chuckles>
Тут ми розуміємо, що цей корабель захопив Ген і Вів, це охоронний ШІ корпорації Маліва. Зла жінка-комп'ютер. Мандруючи кораблем, паралельно знищуючи все живе і неживе, що там було, ми зайшли у глухий кут.
Five hours later.
Втративши купу часу на пошуки того, що від нас хочуть, ми знайшли проблему.
Этот тип застряг просто в землі.
Де... А...
Бачиш?
Можливо, <laughs> ось чому <laughs> проблема.
<laughs>
Що він там крутиться, тільки вуха їздять. На наступний наш трай робот вирішив пограти у якусь срань, та знов не захотів проходити далі. Ну він щось там тицяє стоїть. Що він там на клавіатурі навіть немає. Та на третій раз у нас вийшло. Ура! Нарешті. Той дебіл щось зробив. І ми дійшли до головної шиї стерви. От, о, оце наш бос. Думаю, що ми його не бачимо. Відлупашивши її, ми забираємо уламок ключа від сховища. Все, нарешті. Уї.
Уи.
Опа. Розібравшись, куди нам треба, А нам сюди все, треба.
Travel? В сенсі?
Треба.
Що? А!
Треба. Ти телепортувалась?
Конечно. Я швидко розібралась, господи. Нічого важкого.
Та я чув. А, а, а.
<laughs>
Ми добрались до нашого корабля, але ця шиї стерва захопила його. Ти якось. О, у нас корабель труситься. І хтось сміється. Та змусила наших роботів бунтувати. О, у нас тут вороги. Іди сюди.
Що?
Іди сюди.
В хаті?
Ні. На Прикарпатті. Іди сюди. Сюди. Куди ти йдеш? Іди сюди. Я тут. <laughs> Що ти стало? О, диви. А тут ще, йди сюди. Роботи повстали. Вони не будуть більше прибирати.
Oh no, як же це робить пилососка?
Шиї ведмедик, якого ми взяли з собою, переміщує її на жорсткий диск, який ми віддаємо Маркусу. Окей. Отже, нам залишилось знайти останній фрагмент ключа. Клей нам повідомляє, що останній фрагмент сховища був переданий агентам, з якими був втрачений зв'язок. Тож Клей нам видає спеціальний пістолет, який дозволяє нам бачити приховані мітки агентів. З ними ми будемо виявляти сундучки, щоб знайти агентів і зібрати з них три жетони, та знайти зрадника Архімеда, у якого був уламок ключа від сховища. Поняв. Поки ми шукали чергового агента, в нас був цікавий діалог. Ага.
М, обрив.
Слышиш, може ти обрив?
Може, я обриг?
<laughs>
<laughs>
Зібравши всі жетони, ми йдемо за Архімедом. Це був смурф якийсь. У нього ми забрали уламок ключа від сховища. Це що за хуйня синя?
Не знаю.
Ну, давай вбивати. О, що він? Диви. О. Віддавши фрагмент ключа Таніс та прокачуючи свого робота, я помітив, що на моєму роботі з'явився дуже цікавий малюнок. Єбать, а що? Ти бачила, що в мене на роботі чоловік якийсь намальований?
А де ти взагалі?
Я у медицинському секторі.
Зараз підійду.
Ти бачила в мене на роботі? Дивись на це.
А, ні, цього не бачила.
<laughs>
Це що таке, га? <chuckles>
Ля, у мене кулемети теж, до речі, цей леопардові. Тож нам залишилось знайти останній фрагмент ключа. Клей проводить нас у підвал маєтку, до місця, де обробляють порох. Ми знаходимо систему доставки бочок. Комп'ютери, знову комп'ютери, щось ми всюди комп'ютери ці тикаємо. Ой.
Йобаний нахуй в рот.
Це не я. Там же нам падає бочка з фрагментом ключа. Ой-ой-ой, щас вибухне. А. Пернуло. І ми вирушаємо до Вейнарота, який чекає нас у маєтку. Там ми зустрічаємо сера Гаммерлока та його сестру Аурелію Гаммерлок.
Ну, ну, хорош. Ого.
You have to kill me.
Угу.
<chuckles>
Вона була гарним супротивником, та вигрібали ми від неї багато. Ну і... Блін, ніхуя себе мене.
Е.
Ой, я сподіваюся, це не ти лупашила того, типу, блядь, мене знову нокнуло. Біжи, біжи до мене, бо вона дуже, блядь, сука, сильна.
Що це ти?
А хто? Ти що, мене, ти що, мене не впізнаєш?
Да хто?
Та їбать, ти їбанута, ну нащо так? Що за damage взагалі? Ну це тридцятий level, ну да, у нас який двадцять п'ятий, двадцять шостий. Бля, да йобнута, ну в неї damage просто на шот. Типів немає. Пізда. А я чому вмер так швидко?
Мгм.
Але ми не давали їй по жопі. Блять, ульот, ні-ні-ні, нахуя, тварюка, yes. Тепер нам треба зробити важливий крок. Крок у сховище. Буль. І що? О, пеніс.
О, в в вар Вархаммер. <chuckles>
Ми відправляємось у сховище, де нас чекає Таніс. Розбираючись у сюжеті гри, ми те, що зрозуміли про Еуфорію.
Я не можу поєднувати дві достатньо складні для
Пизди слухати, так?
Да. <laughs>
Відкриваємо гірку до входу сховища та спускаємось. Сховище. А, ти вже тут. I love you, мама кала. О, диви.
Мама Кала?
Мама кала наробила. І там нас чекає, напевно, самий ефектний бос у грі. Кріт, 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 давай, песик, давай, маленький мій. Ножиком його, на, сука. Ой, він встав. Ти полетіла, ти куди полетіла?
А! <chuckles>
Вбивши його, ми заходимо у сховище. О, диви.
Да.
О, у сховище, ходімо у сховище. Швидше.
Да.
Швидше.
Є.
Біжи. Так, тут не так круто все.
Да, телепортація, вся херня.
Життя нас нічому не вчить, тому коли ми виходимо із сховища, Трой краде Таніс. Маловато. Ой, диви, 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 сюди йди. Це ж цей Трой. Прав.
Ах, під
Каліпсо планують принести у жертву Таніс під час шоу на арені, щоб поглинути її силу. Ми прибуваємо на Пандору. Нам потрібно потрапити у велике місто цирк на колесиках, де хочуть вбити Таніс. Ого. Щоб нас пустили всередину, нам треба гарненька голд-машина. А, ні, стоп, що? Голкарт спрацював, ура, ходімо. І так, це працює. Пройшовши по цій місцині, цирк на колесиках поїхав. І без нас.
Він уїхав.
Так, стоп, куди він поїхав? Але далеко без нас цирк не поїде. Робокам, оу є.
Ка ка come to мир.
Ми всередині і на нас чекають пастки, які ми з легкістю проходимо.
Похуй взагалі.
Та я машина. Я зараз помру.
Пройшовши весь цей цирк, ми дійшли до Таніс та двох клоунів з механізованим психом. Oh, shit, это Таніс! Ого, що там за карлик такий?
Охренеть. Pain and terror.
Врятувавши Таніс,
Фух.
ми перетворили у вишневе варення цих злих злиднів. Що ти зробив?
Вбила.
О, я хочу. Після того, як Уфорія познущалась наді мною.
На ти, е, як це?
М.
Вульгарна коняка. <laughs>
Чуєш, я хвойда. О, level up.
Да.
Ми повертаємось на Пандору, де нам треба запобігти сестрам Каліпсо відкрити велике сховище, що знаходиться на Елпіс. Аналог Луни, але для Пандори.
Я зараз помру. Я тримаю в курсі. Я зараз не помру.
І ми вдвох зустрічаємось з сестрами Каліпсо та даємо по булкам Трою.
Все, easy.
Слухай, я вже думала, я відкидуюсь.
Ава забирає в нього сили Майї. Та його сестра Тайрін поглинає в нього всі сили та засипає нас камінчиками, після чого тікає. Тому ми вирушаємо на Некротафею, рідну планету ерідіанців та місце проходження шукачів сховищ. Тут же ми зустрічаємось з першим шукачем сховищ Тайфоном де Леоном. Він виявляється батьком близнюків Каліпсо. Класний малий дядько.
Да. А, я йому дорогу перекрила. <laughs>
Він нам пояснює, що Тайрін хоче поглинути руйнівника, прадавню та неймовірно сильну істоту. Якщо вона це зробить, то стане богом та знищить всю галактику. Так, виховання у цій сім'ї дивне, якщо чесно. Але малий Скуф нам допомагає відкрити велике сховище. Ми активуємо ключ, і до нас приходить Тайрін, яка вбиває свого батька, та йде завершувати ритуал об'єднання з руйнівником. Ми ж вирушаємо за її сракою. Уі! Перемога за нами. Зі смертю Тайрін до Ліліт повертаються її сили, але Тайрін своїми діями дестабілізувала зв'язок між Пандорою та її супутником. Еліпс починає падати на Пандору, і Ліліт жертвує собою, щоб відштовхнути його. Чи це кінець наших пошуків скарбів? Можливо, а може ні, хто знає. Дякую за перегляд, обняв, припідняв.